Якщо у вас на тілі є родимка, яка росте, видозмінюється, турбує вас, або рана, яка не загоїться більше місяця, бородавка, яка шелушиться, інтенсивно збільшується, зудить, вам не до косметолога, вам до мене, до дерматоонколога. Бо рак шкіри – це не завжди щось велике, червоне, болюче. Це може бути родимочка пігментного кольору розміром з рис, яка видозмінюється, мутує, а ви цього не помічаєте. Я працюю з дерматоскопом. Дерматоскоп допомагає мені побачити видозміни в шкірі ще до того, як видно це неозброєним оком. І я бачу ці ранні прояви раку до того ще, як він стане для вас проблемою. Пацієнти дуже часто говорять: мене не турбує, мене не болить, я нічого не відчуваю. Коли заболить, часто буває пізно. Тоді вже є метастази, тоді вже може бути раковий процес на четвертій стадії, коли вже може бути пізно. Замість того, щоб гуглити, шукати собі проблему, думати, накручувати себе про щось погане, краще прийти один раз до мене, перевірити і спати спокійно. Перевірка новоутворень шкіри – це не страшно і не боляче. Страшно не перевірити вчасно.